Сумка студентки юридичного факультету, що в ній знаходиться та скільки це все коштує. Не хвилюйтесь, конвертів для хабарів там немає.
Не. Пер.
Перший лот – це окуляри від Saint Laurent.
Кош.
Коштують вони триста євро, але виглядають на всі мільйон.
О.
Обожнюю.
Об.
Обов'язково ношу кремчики для рук, бо люблю, коли вони зволожені та добре пахнуть.
Мал.
Маленькі парфюмчики для мене дуже важливі.
Від.
Відкрила для себе їх зовсім нещодавно, коли замовила декілька штучок від еф ка Parfums. Вони дуже стійкі, тому одного пшика вистачає, щоб пахнути цілий день.
Вюмс. День.
Зараз я нікуди не виходжу без цієї камери мильниці. На неї виходять дуже гарні та якісні фото, і коштує вона тридцять сім тисяч.
Ці.
Завжди маю міні-розчіску від Tangle Teezer, срібний гребінець від Janek та резиночку.
Ку.
Олівець для губ від Eveline за п'ятдесят гривень – мій must-have. Бюджетні олійки для губ я обожнюю, особливо ось цю за тридцять гривень від Essence. Ну і гріх не мати бальзам для губ за півтора тисячі від Dior.
Нс. Ледь.
Не забула про сумку, її вартість дев'ятсот сорок п'ять гривень, але для моїх любих читачів Miracle Bags робить знижку мінус десять відсотків на всі моделі. І останнє – це мої пенсіонери AirPods.
І.
А як ти без книжок і зошитів ходиш до університету?
А.
Я вам відповім, що користуюся айпадом і там у мене абсолютно все.
То А.
Що ви носите у своїх сумочках?